Доброго мирного дня вам. Вас вітає знову нова рідкісна. Так, нова рідкісна. У мене там є ліцензія. Відразу приходить з боса, відразу. А магазин не натискається. Так взагалі нічого не натискається. Інтернет. Що за маячня? Схоже на інтернет. Або в них проблеми. Абсолютно нічого не натискається. Вибачаюсь, зараз спробую. Спроба номер 2.